Слава Україні! Ви дивитесь програму Прайм-Тайм. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу Конкурент ТВ. Сьогодні з нами на зв'язку військовий аналітик Сергій Грабський. Вітаю, пане Сергію!
Мої вітання.
Останні декілька днів по 4-5 разів на день лунає повітряна тривога. Пов'язано це в основному з ворожими літаками. А в чому, власне, причина такої підвищення активності ворожої авіації?
Ну, знаєте, я б сказав тут два аспекти. По-перше, ніхто не відміняв війну на знесилення, і це, можна сказати, один з елементів, скажімо так, виснаження, тобто терористичної атаки, яке веде Кремль. По-друге, не слід забувати, що така частота може бути пов'язана також з тим, що противник, втративши літак дальнього радіолокаційного стеження, тепер намагається здобути інформацію щодо нашої системи протиповітряної оборони таким чином, тобто збільшуючи частоту зльотів і прольотів авіації вздовж наших кордонів, тому що треба розуміти, природньо це викликає реакцію наших сил протиповітряної оборони, задіються радіолокаційні станції, задіються чергові засоби протиповітряної оборони в готовності реагувати на ці всі виклики і загрози. Ну і крім того, не слід забувати, що противник все ж таки наносить удари. Він наносить удари, тобто система протиповітряної оборони спрацьовує, і хай ці удари є такі, ну, для нас з вами вже як для ветеранів, можна сказати, цієї ситуації вже обмежені, але вони є. І ударам піддаються наші населені пункти. Тобто, знаєте, є така комбінована атака, яка, ну, зводиться, власне, до тих всіх позицій, про які ми говорили. Ну і не слід забувати, що, як я вже казав, це елементарний терор. Терор проти мирного населення, таке, знаєте, примітивне, незграбне намагання вплинути на нашу економіку, тому що ми ж в курсі, ми знаємо, що під час повітряних тривог перестають працювати наші підприємства, заклади громадського харчування, магазини і таке подібне. Це, безумовно, знаєте, так потроху може впливати на ситуацію, але такий характер війни, нічого в Росії не помінялося від самого початку, від того, як вона починала бойові дії. В нашій історії така сама ситуація, ну, подібна трошки була з часів Чеченської війни.
Ви згадали, що дійсно, що ворог, окрім цього, завдає справді ударів. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте наразі можливість ворога наносити активно масовані ракетні удари?
Ви знаєте, це залежить від того, скільки ракет він, власне, має. Ми, знаєте, можемо безкінечно з вами говорити про те, що у противника ракетні запаси виснажилися, що вони можуть налагодити тільки обмежене виробництво цих ракет і так далі, тому подібне. Але слід розуміти, що все залежить від того, про які ракети ми з вами говоримо. І знаєте, дуже важко оцінювати ситуацію щодо того, як будуть наноситися удари, ну, власне, виходячи з того, що так, ми можемо оцінити, що вірогідність нанесення ударів по центральних та західних регіонах України, включно з північними правобережжя, вона значно менша, ніж, наприклад, вірогідність нанесення ударів по так званим районам так званої червоної зони, тобто районам, які є наближені до зони бойових дій, тому що там противник застосовує досить складну для ураження зброю, а саме модернізовані ракети класу С-300, С-400. І тому ми говоримо про частоту атак, яка буде залежати від того, наскільки противник зосередить відповідну кількість ракет, якщо ми говоримо про удари по центру і по заходу. А що стосується частоти атак по центру України на лівобережжі і, скажімо, при фронтових регіонах, там ця частота атак є надзвичайно високою. Фактично кожний день ми маємо інформацію про обстріли.
Продовжуючи тему авіації, прем'єр-міністр Польщі сказав, що за декілька тижнів вони планують відправити в Україну винищувачі МіГ-29. Також питання передачі МіГів зараз обговорюється в парламенті Словаччини. За іншими даними, ще декілька країн теж обдумують над цим питанням. На вашу думку, до кінця весни ми зможемо отримати відчутну кількість нової авіації?
Ви знаєте, можуть бути певні складнощі, і вони пов'язані не з, знаєте, якоюсь там, з якимось небажанням, виходячи з якихось там політичних передумов щодо передачі цієї техніки. Треба розуміти, що авіаційна техніка, яка зараз знаходиться на озброєнні наших союзників, навіть радянського зразку, вона є складовою системи колективної оборони країн-членів НАТО. І не можна просто із цієї системи оборони вирвати літаки і передати їх Україні, не поставивши щось на заміну. Це в НАТО не сприйме ніхто. Власне, якби ми були членами НАТО, наше б суспільство і, власне, і наші політики, наш уряд би не сприйняв цю ідею, як просто так от віддати зброю комусь там для вирішення якихось проблем. Тому має бути система або план по заміні цієї техніки, виходячи з різних показників, там швидкість заміни, наявність техніки на заміну тій техніки, яка передається Україні і так далі, тому подібне. Тому з одного боку можна сказати, що технічно передати ці літаки не є складним процесом. Але тут є більш, знаєте, такий процес, який, ну, я би назвав процес з великою кількістю підводних каменів, який може бути пов'язаний саме з координацією і погодженням питань пов'язаних з колективною безпекою країн, які нам передають цю техніку. Їх відповідальність щодо союзницьких зобов'язань з іншими країнами-членами Північно-Атлантичного альянсу.
Наскільки я згадую, раніше з військовою технікою була схожа ситуація, але тоді США взамін виділяло аналогічні зразки, тільки більш сучасні озброєння. Можливо, в цих країн вже є домовленості про отримання більш нових винищувачів.
Ви знаєте, може бути і таке, але тут є інше але. Ми з вами вже говорили, і я неодноразово підкреслював, що надзвичайно великою складністю щодо забезпечення нас західними літаками є необхідність створення відповідної системи технічного обслуговування, експлуатації та ремонту цієї техніки. І тобто, якщо ми розглядаємо питання передачі, скажімо так, авіаційного парку Радянського Союзу нам, то природньо ми маємо зрозуміти, що відповідні кроки мають бути зроблені і в тій самій умовній Польщі щодо створення відповідної системи експлуатації, забезпечення і ремонту західної техніки, яка буде надходити. А це також колосальні гроші. Це також велика затратність і людських, і фінансових, і матеріальних ресурсів щодо створення такої бази. Тому цей процес, знаєте, він не є таким простим, що відкрили склад, ви витягнули з ангара літак, передали Україні і всі задоволені. Ні, це динамічний процес, який має дуже-дуже багато чинників і компонентів, які мають бути враховані. І, як я вже казав, це витратний процес і з боку фінансів, і з боку матеріальних ресурсів, і людських ресурсів, ну і, безперечно, з точки зору витрат часу.
Будемо сподіватися, що цей процес вже в роботі, можливо, просто на загал це не оголошується. А взагалі, якщо говорити, що ми отримуємо так літаки, які можливості ми будемо мати з більшою кількістю літаків у своєму розпорядженні?
Перше, треба розуміти, що літаки ми отримаємо задля вирішення завдань нашого наступу. Тобто і елементарно більша кількість літаків дозволить нам проводити більш масштабні наступальні операції, тому що ми матимемо можливість прикрити більшу кількість військ від можливих ударів противника. Друге, якщо ми говоримо про ті літаки, які передаються нам, ну, наприклад, з тої самої Польщі або Словаччини, це питання відкрите, повторюю, ми можемо так трошки фантазувати з цього приводу, то ми розуміємо, що ці літаки є модернізованими, і ці літаки відповідають або мають відповідати певним стандартам НАТО. І я можу зробити таке припущення, що на цих літаках вже встановлені системи, які дозволяють використовувати більш розширений спектр озброєння. В тому числі, мені дуже хочеться на це сподіватися, ми матимемо можливість застосовувати більш далекобійні ракети для нанесення ударів в глибину як бойових порядків, так і території противника.
використовуючи саме такі літаки. Ну і третій варіант, як деякі експерти стверджують, я не є таким видатним фахівцем, взагалі не є фахівцем у авіації, я можу тільки розглядати це питання з точки зору загального співвідношення сил та засобів і потреб війни. Треба розуміти, що ці літаки щонайменше не гірше від російських літаків за рівнем своєї модернізації, за рівнем там систем наведення і ударних систем озброєння. Тобто це однозначно і в кількісному, і в якісному сенсі покращить наша ситуація на полях битв.
Гаразд, ми з вами поговорили саме за МіГи, так? Але якщо прочитати статтю «Політіко», там іде мова про те, що сенатори від обох партій США тиснуть, аби Україні швидше передали винищувачі F-16. І нібито вони вже направили відповідного листа до міністра оборони США Ллойда Остіна. На вашу думку, в цьому році взагалі ми побачимо F-16 у нашому небі?
Ну, це цілком ймовірно, але повторюю ще раз, давайте не забувати, скільки ця радість коштує. Наскільки ми або наші союзники будуть готові вкластися в цю досить затратну операцію. Я, знаєте, чому такий трошки обережний в своїх висловлюваннях, тому що, скажімо так, Польща приєдналася до НАТО в 96-му році, якщо я не помиляюсь. Вона стала країною-членом НАТО. І до сих пір, тобто пройшло вже більше 20 років, з тих пір Польща продовжує експлуатувати радянські літаки. Можете собі уявити, наскільки це дороговартісний процес переходу. І можете собі уявити, на які рішучі кроки має піти, керівництво Сполучених Штатів щодо забезпечення передачі цих літаків, в тому числі вкладаючи такі колосальні кошти і в інфраструктуру, і в створення відповідних сил та засобів обслуговування і ремонту, і підготовку фахівців. Мінімум на одного пілота мінімум приходиться за різними оцінками від 8 до 20 фахівців, які забезпечують експлуатацію цього повітряного судна. Їх так само треба вчити. Не йдеться про те, щоб навчити пілота управляти тою технікою. Йдеться про створення системи. І ця система є надзвичайно великим викликом. Тому ми можемо, звісно, припускати, що такі літаки в нас з'являться, але ми маємо бути дуже обережними і уважними щодо того, наскільки реалістичною є така задача. Вона буде виконана, я не маю жодних сумнівів. Ми після отримання західних танків в мене відпали останні сумніви щодо того, що ми отримаємо дійсно західні літаки, але треба розуміти, що це задача, яка потребує комплексного підходу і вирішення.
Ну і часу.
14 березня у міжнародному повітряному просторі над Чорним морем російські винищувачі Су-27 вдарили, а фактично призвели до знищення американського розвідувального дрону MQ-9. Як би ви прокоментували цей випадок і чи може взагалі цей інцидент вплинути на те, що США буде надавати нам більше допомоги або пришвидшить передачу літаків навіть?
Ну, ви знаєте, тут перше, треба розділити це питання на декілька сегментів. Що, власне, сталося? Стався інцидент, до якого, скажімо так, Сполучені Штати, тобто саме військові, віднеслися з абсолютним розумінням, тому що вони усвідомлюють, що ця техніка військова, вона діяла фактично в бойових умовах. На війні втрати можливі. Інше таке спостереження, коли робили вже моделювання, що сталося, призводить до того, що російські літаки 19 разів кружляли кругом цього дрона перед тим, як наважилися його пошкодити. Причому вони його пошкодили в досить дивний спосіб, вони там порскнули на нього пального з літака. А тому американці до цього віднеслися дуже спокійно. Хоча, знову-таки, знаєте, звісно, ми не виключаємо того факту, що ця подія може бути використана на нашу користь з точки зору того, що це буде потребувати пришвидшення передачі відповідної кількості озброєння техніки України. Знов-таки, повертаючись до авіації, я зберігаю свою позицію виключної обережності щодо в аналізі і прогнозуванні передачі техніки, але загалом це, ну, знаєте, виходячи з такого чисто людського фактора і абсолютно природньої людської реакції на знищення техніки, ну, мало б при певній роботі наших дипломатів призвести до того, що обсяги техніки мають бути збільшеними або пришвидшеними по поставці. Але тут, знаєте, йдеться не про те, що вони хочуть і не хочуть, це йдеться про пришвидшення вже таких бюрократичних паперових процедур щодо передачі техніки, тому що обсяги її визначені, робота ведеться, і, ну, звісно, хотілося б, щоб ми ті Бредлі отримали не через місяць, а, наприклад, через 2 тижні. Ну, подивимось.
Будемо сподіватися, що Росія сама собі зробила ведмежу послугу і цим самим допоможе нам швидше отримати техніку. Міністр оборони України Олексій Резніков оголосив про створення корабельної коаліції на підтримку України, до якої вже ввійшли три країни – Велика Британія, Нідерланди та Бельгія. Що це взагалі за ініціатива і що це дає Україні?
Розумієте, в чому справа? Чому ця ініціатива важлива? Йдеться про передачу нам техніки військово-морських сил, кораблів та інших засобів, які стоять на озброєнні саме військово-морських сил. А ми, знаєте, певним чином випускаємо з уваги важливість саме цього компоненту. Але треба усвідомлювати наступне, що обороною ще жодна війна не вигравалася. І любі ракетні комплекси, які нам поставлені, чи то гарпуни, чи це наші Нептуни, вони є, власне, зброї оборони.
Для того, щоб гарантувати морські комунікації, нам потрібні свої плавзасоби, якщо так говорити. І саме виходячи з цього, створена ця коаліція, до якої входять означені країни. Крім того, чи то в межах цієї коаліції, чи то за межами коаліції, ну це вже таке більш бюрократичне питання, бо це належність до інших гілок влади або якихось компонентів Збройної системи Сполучених Штатів, ми отримуємо катери патрульної служби берегової охорони Сполучених Штатів. Так само ця коаліція була заанонсована, до неї поки що не входить інша програма, а саме побудови кораблів для військово-морських сил України на території Туреччини. Сумуючи це все, треба сказати, що це є надзвичайно важлива і потужна ініціатива, яка дозволить нам у разі розвитку її, тому що, знов-таки, знаєте, як на війні ми завжди казали, що є три основні компоненти, які живлять війну. Це гроші, гроші і ще раз гроші. Наскільки це буде можливо забезпечити саме наші потреби у розвитку нашого флоту. Тому що, знаєте, ну наші, чому ми не називаємо флотом, тому що їх не можна навіть співставляти з росіянами на сьогоднішній день, маючи там більше десятка тільки катерів легеньких. Звісно, нам потрібно буде це. Нам потрібно буде мати морський флот для того, щоб убезпечувати комунікації і у разі потреби відганяти російських піратів від хоча б західної акваторії Чорного моря, забезпечуючи потреби нашої економіки. Повертаючись до того, що я сказав, що війна – це гроші, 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 нам гроші потрібні і гроші може дати тільки економіка, тільки перевезення і захист морських комунікацій. Тому ця ініціатива є виключно важливою. Подивимося, як вона буде розвиватися, наскільки в неї будуть готові вкладатися, тому що флот – це, вибачте за такий вислів, забавка дуже дорога. Вона потрібна, але вона дуже дорога. Тому подивимося, але саме це, про що ми говоримо, є вже дуже важливим фактором того, що є цілковите усвідомлення необхідності створення комплексної системи оборони України, куди входять і сухопутні війська, і протиповітряна оборона, про яку ми частково говорили, ну і, власне, і повітряні сили, і військово-морські сили.
Чи вірно я розумію, що це вже перспектива повоєнного періоду?
Не обов'язково. Не обов'язково. Ви розумієте, в чому справа? Ну, я далекий від думки, що ми закінчимо цю війну швидко. Я все ж таки наголошую на тому, що ми маємо бути готові до конфлікту, який затягнеться. Але це не означає, що це тільки перспектива повоєнного часу. Адже давайте ми змоделюємо ситуацію у разі визволення Криму і переміщення наших підрозділів, в тому числі ударних ракетних підрозділів Військово-морських сил України на територію українського Криму.
загроза від ударів росіян не зникне. І нам треба буде контролювати акваторію, створювати такий, знаєте, захисний бар'єр вже в центральній акваторії Чорного моря, не допускаючи просування противника або прориву його кораблів саме на напрямки основних комунікацій, які поєднують порти України з Босфором або з іншими чорноморськими портами. Тому нам ці кораблі вже потрібні будуть навіть під час, ну скажімо так, гарячої фази війни. Вплоть до того, що нам необхідні будуть у разі наявності, знов таки це трошки фантазія, така трошки занадто оптимістична, заради блокування російських кораблів у портах їх приписки. Йдеться про Туапсе, йдеться про Новоросійськ, і, можливо, якісь інші порти. Тому ця ініціатива важлива нам вже і негайно. Власне, вона була нам потрібна давно, але зараз ситуація складається таким чином, що ми можемо розглядати її з практичної точки зору щодо розгортання саме ударних плавзасобів в інтересах українських військово-морських сил.
Але якщо наші кораблі будуть будуватись в Туреччині, випливати з її портів, це буде ціллю так само для Чорноморського флоту Росії. Чи не стане Туреччиною тоді учасником конфлікту?
Ну, ви знаєте, ну не обов'язково. Не обов'язково, тому що корабель може виходити, перш за все, без озброєння і бойової техніки. І він може проходити під конвоєм саме турецьких плавзасобів. Давайте не будемо забувати, що турецький Чорноморський флот за кількістю і за якістю перевищує потужність і кількісні показники всіх флотів чорноморських країн разом взятих. Туреччина може забезпечити переміщення, скажімо так, недобудованих об'єктів на наші виробничі потужності. І давайте не забувати, ми не віддавали противнику Миколаїв, і Миколаївський судобудівельний завод працює. Він може доробляти, дообладнувати ці кораблі, тому я не бачу в цьому такої великої біди. Або навіть, знаєте, якщо так дивитися, ніхто не забороняє нам проводити кораблі у форматі каботажного плавання, тобто знаходячись у територіальних водах країн-членів НАТО. І я маю дуже великі сумніви, що Російська Федерація наважиться нанести удар по морському об'єкту, який пересувається в територіальних водах чи то Болгарії, чи то Румунії. Таким чином, вірогідність того, що вони не дійдуть, є відносно невеликою. Звісно, ризик є, але, на мою думку, невелика.
Китай, Іран і Росія розпочали спільні морські навчання Security Bond 2023 в Оманській затоці. Вони триватимуть до 19 березня. Щодо військової співпраці Росії та Ірану, ми вже знаємо. А от щодо позиції військової співпраці Китаю та Росії, це питання поки що залишається відкритим. На вашу думку, чи варто очікувати все ж налагодження військової співпраці між Китаєм та Росією?
Ви знаєте, відповідь може бути і так, і ні. Тому що треба розуміти, що Китай грає свою власну гру.
І Росія в цій грі розглядається на цьому етапі як молодший партнер, а в перспективі може розглядатися як покірний васал. І саме з цієї перспективи, це моє знов-таки припущення, з перспективи покірного васала, Китаю вигідно Росію знесилити настільки, щоб вона не могла, як то кажуть, диктувати свої умови або робити якісь там вимоги щодо певних частин своєї власної території. Ну, йдеться щонайменше про територію Російської Федерації за Уральськими горами від нас, на яку, власне, претендує Китай. Китаю не потрібний швидкий розгром Росії, це однозначно, це зрозуміло, тому що таким чином ситуація може перейти в стадію хаоса, чого бояться всі на світі, тому що ніхто не знає, що робити з тим великим обсягом ядерної зброї, ніхто не знає і не готовий контролювати ці території, але Китаю не потрібна потужна Росія. І тому, знаєте, якщо можна навести таку аналогію, я б сказав, що ця аналогія подібна до того, як для підтримання певного рівня вогню у вогнищі підкидується, ну, невелика кількість дров, а невеличкими такими жмутками або там по одному поліну дрова, щоб підтримувати певний градус напруження, щоб Росія могла сподіватися на те, що вона нібито може здобути якусь перемогу у цій війні і так далі, і тому подібне. Насправді такий жест буде просто знесилювати Російську Федерацію, на мою думку, і саме в таку гру може грати Китай. Знов-таки, якщо це йому буде вигідно. Але побачимо, чим закінчиться турне Сі Цзіньпіна до Москви і, вірогідно, до Києва. Америка, що цікаво, не виступила проти візиту Сі Цзіньпіна до Києва. Це цікаве спостереження. Побачимо, як ситуація буде розвиватися.
Можливо, Америка знає, про що буде йтись мова, і це чисто формальний візит. Наостанок, ЗМІ повідомляють, що Росія з 1 квітня планує призвати на строкову службу 400 тисяч осіб. Чи зможе Путін використати цих солдат в короткий термін?
Здається, там не строкова служба, а контрактна служба. Йшлося саме про контрактну службу, тому що, ну, призвати одномоментно 400 тисяч юнаків – це фізично неможливо для Російської Федерації. І тому, ну, максимум, що вони робили, це 120-150 тисяч. І, до речі, цей контингент ніхто не відміняє. Відповідаючи на це питання, чи може він їх використати? Так, абсолютно. Абсолютно. Ви розумієте, в чому специфіка ситуації на сьогоднішній день? Якщо ми говоримо про призовників конкретно, 400 тисяч – це контрактники, яких може призивати, там, нарощувати їх бойову спроможність і так далі, тому подібне. Що стосується юнаків-призовників, формально, відповідно до російського законодавства, в останній, як то кажуть, його редакції, Формально вони записали в своїй конституції, що територія Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської області – це територія Російської Федерації. Відповідно, призовники не можуть бути використані поза межами території Російської Федерації, але формально, виходячи саме з цього положення, вони можуть бути використані на території Російської Федерації. Таким чином, відповідь так. Путін, зважаючи на його натуру як військового злочинця, не буде нехтувати у разі необхідності таким ресурсом, щоб не кинути на поле битви цих молодих хлопців, які і не пожили толком, і будуть знищені українськими силами оборони. А що стосується 400 тисяч контрактників, ну це сума, це кількість, яку вони передбачають використати. І знаєте, мене ця сума, ой, вибачте, кількість тішить, тому що вони вже зібрали 350 тисяч, і ми бачимо, що цього виявилося недостатньо. Вони згаяли купу часу, тобто для того, щоб підготувати цих контрактників, потрібно буде багато часу. І ми можемо цим скористатися на полі бою, здобувши певні переваги, проводячи наступальні операції.
Дякую, пане Сергію, за цю розмову. Все ж сподіваюся, що перемогу ми будемо святкувати в цьому році.
Дякую вам. Всього найкращого.
А я нагадую, з нами на зв'язку був військовий аналітик Сергій Грабський. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі Конкурент ТВ. Залишайтесь з нами, все буде Україна!